Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 23 глава, з 26 по 32 вірш. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, вертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. І йшов за ним натовп людей великий і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: Дочки єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді сухим буде? З ним вели також двох інших злочинців, що їх скарати на смерть. Сьогодні Євангеліє чуємо про певного чоловіка, який з'являється в історії лише на дуже короткий момент. Ім'я цього чоловіка Симон, прізвисько Кириней. Неймовірно походив з міста Кирени з Північної Африки. Можемо також припустити, що він зовсім не збирався у той день попадати в ніяку історію. Просто собі йшов по своїх обов'язках. Але його схопили вояки і змусили нести хрест Ісуса. Навряд чи він був задоволений. Але бачимо, Симон Кириней взяв участь у спасінні цілого світу. Далі ми бачимо жінок, які плачуть та голосять за Ісусом, проявивши таке звичайне людське співчуття та емпатію. І той Господь раптом звертається до них. Часто це звернення називає «Ісус втішає жінок». Так здається, тут є не стільки втішення, а скільки пересторога. Ісус їм вказує істинне значення того, що насправді відбувається, не просто тяжке страждання невинного чоловіка, але трагедія народу, який відкинув Боже спасіння.
Відкидаючи Бога, відкидаємо і саме життя, бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді буде сухим, пише євангелист. Наостанок чуємо про двох інших людей, злочинців, які були засуджені до такої страти, як Ісус. Розповідь про них Євангеліє від Луки ще продовжується. Сьогодні лише чуємо, що такі двоє були, так само, як і Симон Кириней, як плачучі жінки, вони вже увійшли в історію. Наскільки я усвідомлюю те, що тоді відбувалося в Єрусалимі, його значення для світу та для мене особисто? Чи я дякую Ісусові за те спасіння, яке Він подарував мені тоді в Єрусалимі? Боже, я Тебе дуже прошу, даруй мені Твоє світло, щоб я могла бачити та розуміти події, які трапляються в моєму житті. Навіть якщо вони бувають несподівані та неприємні, навчи мене, як діяти добре та гідно у всіх обставинах мого життя. Амінь.